Долучаємося акцію до збереження рослин і тварин. В справі професійного становлення майбутніх кваліфікованих робітників це долучається матеріалами екологічного виховання. Тому, працюючи Леонід Васильович з вами, Галина Миколаївна, значить, максимально зосередять вашу увагу в плані збереження диких тварин, птахів, значить, максимальної відповідальності вашої сторони, так, щоб ця справа була на користь і нам, і птахам. Успіхів вам в цій справі. Будь ласка, Володимир Васильович, продовжуйте.
Сьогодні ми долучаємося до важливої справи. Це охорона навколишнього середовища. І одним із таких моментів, які ми з учнями мали б сьогодні пройти і подивитися, це охорона корисних птахів, звірів, їх підгодівля і інші моменти природоохоронної діяльності. У нас сьогодні є учнів зібрані кормушки для птахів, які ми будемо місця шукати, де їх розвісити. Є дуплянки, є шпаківні, які маємо розвісити. Пізніше ми підійдемо до кормушок для диких звірів і сільниць, годівниць інших, і узгодимо ці питання з тим, щоб максимально учні могли знати, яким чином це потрібно робити дальніше в житті для охорони і захисту лісу.
Одним із пунктів плану гуртка «Екологічний центр» є пункт організація пташиної їдальні, тобто підгодівля пернатих птахів, які не відлітають з наших країв у теплі краї. Тому дітям треба навчитися охороняти ці птахи, тому що вони є санітарами лісу, вони допомагають знищувати нам шкідники. Ну і діти таким чином залучаються до охорони і збереження птахів. Член гуртка «Екологічний центр» Гуменюк Максим розвішує годівничку відкритого типу для підгодівлі птахів в зимовий період, синичок, горобчиків, для того, щоб зберегти кількість їхню і щоб зберегти в нашому саду цих прекрасних співаків. Гуртківець Сивук Юрій, учень 21-ї групи, він зробив власноручну годівничку і хоче її повісити для наших птахів.
Я зробив її з підручних матеріалів вдома. Це поїлочка, бо зимою все пересихає, водичку будемо сюди наливати. Тут буде зерно, такі зернові культури, як гарбуза, пшеничка, овес.
Для того, щоб птахи були зимою не голодні.
Для того, щоб птахи були зимою не голодні.
Гуртківець Федорук Саша так само з підручного матеріалу зробив таку годівничку із дашком, і вона захищена більш від опадів. Птахи можуть тут спокійно собі їсти, і вітер не буде здувати те, що вони туди положать. Тобто зернятка, крихти, що діти туди насиплять, там воно не намокне і сніг його не задує. Вилазь, Саша.
Це активний учасник гуртка Яцюк Віктор. Він зробив так само свою годівничку для того, щоб підгодовувати зимою птахів.
Глід ми даємо для пташечок їсти саме на осінь. Глід достиг, і треба, щоб пташки взимку не голодували. О,
молодець.
При виконанні творчих робіт учні використовують різні підручні матеріали для того, щоб виготовити штучні гнізда для птахів. Ось в даному випадку виготовлена дуплянка. Учень зараз розкаже, яким чином він її виготовив і для кого вона підходить. Потім її прилаштує на даній березі, яка є рядом, для того, щоб гніздувалися птахи. Будь ласка.
Я взяв березового кльоца, розрубав його надвоє, видовбав всередині дирку, зробив отвір, і з'єднав його назад гвоздями, щоб жили тут ці синиці.
Що?
Я виготовив шпаківню з підручних матеріалів, з дошок. Я її робив добре на станках, щоб не було ніяких отворів, тому що якщо будуть отвори і буде попадати сонячне проміння, то шпаки не обруйлять свого житла. Це я вирізав, щоб шпаки могли вилазити з своєї домівки і дивитися на природу, там співати і так далі. Я її виготовив і хочу вчепити, повісити на дерево, щоб тут жили шпаки. Я думаю, що вони тут будуть жити.
Не лізь там. Сядь.
Кажу, і що там?
Не треба сидіти. Ні, не треба розривати.
Так. Ось так прилаштовуються шпаківні, щоб був вихід птахам на світло, було звідки залітати.
А я кажу,
от, і разом з тим, щоб був захист гілками.
Ох, що ж ти мені брешеш?
Так. Все? Для підгодівлі диких звірів в зимовий період, коли наступає холод і диких трав природних вже немає, потрібно використовувати їх підгодівлю. В даному випадку виготовлена учнями кормушка для підгодівлі диких звірів, це такі як косулі, зайці у зимовий період. Ви бачите, що зроблена вона щабельками, ось звірі можуть підійти. От, і покажіть, де ви зробили сільничку і для зерна, і для солі. Бачите, є. Є місце, Максим, ось там, так? От. І, будь ласка, закладайте сіно, все, що ви почали закладати, красиво позакладайте.
Щоб було звірам що їсти. Таких годівниць у нас обладнано декілька, вони розташовані на території нашого ліцею. Учні заготовляють самі сіно в літній період, зберігається воно в складі, от, а в зимовий період це сіно розноситься по годівницях. Разом з тим є місця для зерновідходів, щоб могли дикі звірі споживати зимою такий соковитий, такий багатий на поживу корм. Для того, щоб зберегти ліси від вогню, ми повинні облаштувати лісові масиви так, щоб вогонь, який загорівся ненароком, не міг, тихенько, не міг перекинутися на інші ділянки. Для того за допомогою тракторної техніки, в даному випадку у нас був використаний плуг ПКЛ-70 з трактором МТЗ-80, створюються ось такі протипожежні розриви на виділах та ділянках в лісовому масиві. Бачите як? Глибина. Так.
А якщо воно з одного дерева впаде на це, і що буде, га?
Так, для того, якщо, щоб не впало з одного дерева на інший, для того створюються широкі роз'ємні смуги, вирубуються, для того, щоб дерево, яке падає, не могло впасти на іншу ділянку.
піде, так,
В даному ж випадку це для того, щоб не пустити перехід низових пожеж з однієї ділянки на іншої. Зараз ми з вами побачимо, до чого призводить недбальство у використанні вогню і користування ним в лісових масивах. Ви побачите, як низова пожежа перейшла в верхову і як були знищені великі масиви лісу в посухостійкий період цього року. Будь ласка. В даному випадку я хочу вам показати, Колесник, будь ласка, я хочу вам показати, як низова пожежа перейшла ось з того боку, видно аж кінця поля, перейшла в верхову, загорівся ліс, 15-річна посадка згоріла, бачите, повністю сосни, і перейшло у верхову пожежу на ліс віком 50-60 років, бачите? Ось. І весь масив вже загорівся. Це призводить недбальство залишення вогню до такої трагедії.
Це лісники
винні. Зараз ви можете побачити навіть, де низова пожежа, будь ласка, підійдіть. Низова пожежа повністю знищила, бачите, гніздо лісових мурах. Велике тут було гніздо, де лісові мурахи проживали десь до 50 років. Ще живі, так? Але їх трохи... Але ви бачите, що всі сосни, навіть при неживій пожежі дерева, вони, кора в них внизу Обгорівша, бачите? І кора обгорівша призводить до того, що дерево загине на наступний рік через те, що не буде відтоку поживних речовин із хвої до коренів. Хоча деревина всередині може бути і жива.
Це таке було це?
Так, це було високе гніздо, воно було висотою десь сантиметрів 70, це велике було гніздо. Ну, порівняєте, якщо ми потім знайдемо ці гніздо, де живуть мурахи, побачите. Бачите, дерева обпалені не з їхнього боку, а звідси, оскільки з цього боку східного назустріч постійно, назустріч піддувало холодне повітря. І буквально через півгодини з початком цієї великої пожежі вітер настільки був сильний, що його пориви було видно навіть за 10-12 кілометрів від цієї пожежі. Ось вони більше, я кажу, більше дерева обсмалені навіть із східного боку. Бо назустріч рухався
вітер. Васильович, а питання, воно ще горить чи ні?
Цього?
Ні.
Вже ні.
Ліс ще горить чи
Ліс ще горить, ще торфовище горить. Вже пройшло півмісяця і ще локалізувати.
А де вони всі ці?
На 40 мільйонів лісу.
Да. Ще локалізувати пожежу не вдалося. Бачите, тут навіть при пожежі, бачите, горіла навіть хвоя і згоріло навіть листя повністю вітки берез. Хоча берези і сирі, а все рівно згоріло. Горів всьой підлісник. Так що в даному, отут, де ми знаходимося, було не повітря, не повітря було, а було повністю вогонь йшов, масивом йшов вогонь, так як в топці. Розумієте, як йшло? Ось так все йшло, пекло. Що вправилось згоріти, а що, можливо, і не вправилось згоріти, це через те, що не хватало вже кисню для горіння. Вже не хватало кисню, і прямо воно пронеслось так. А лісова підстилка, звичайно, згоріла. Для відновлення даного лісу необхідно затратити величезні досить кошти, щоб його відтворити.